А що таке цукровий завод в сільській місцевості? Значить, це тепло, це електроенергія, <clears throat> це робота. Відповідним чином, це культура виробництва і фахова кваліфікація.
Такі управляючі були часто на вагу золота, тому що на початках на теренах України їх було мало. І було мало тих, хто розбирався в технологіях виробництва.
Якщо ви подивитеся на центральний корпус, ну, де знаходиться, скажімо, ректорат, то фактично це відображає образ <clears throat> адміністративного корпусу цукрового заводу. От він так і зберігся до сьогоднішнього дня.
Це була ініціатива саме цукропромисловців, які розуміли, що їм для розвитку їхньої промисловості необхідні вчені, інженери, агрономи. І для цього вони вкладались.
До заснування Київського політехнічного інституту, як правило, управителі маєтків були іноземцями, то тепер готувалися вже свої фахівці, і вони, відповідно, працювали на їхніх цукрозаводах, на цукрозаводах і Терещенків, і Харитоненків, і Бродських, і інших.